На фронті ліквідували чергового високопоставленого окупанта. Протягом останнього місяця у російських офіцерів в Україні почалась просто якась чорна смуга. Цього разу стало відомо про смерть полковника Євгенія Вашуніна. Він командував Ленінградським полком, який складається з мобілізованих жителів Петербурга та області. Де саме загинув окупант, не повідомляють, зате розписують, якою героїчною була його смерть. Кажуть, що того дня зеки з підрозділу «Шторм» потрапили в оточення. Вашунін зі своїми мобілізованими вирушив їм на допомогу. Почався бій з захисниками України. Вашуніна відсікли від решти солдат і смертельно поранили. Новини про смерть титулованих окупантів надходять буквально раз на кілька днів. Так, у суботу російський воєнкор РИА Новости Ростислав Журавльов поїхав знімати сюжет про використання Україною касетних боєприпасів, потрапив під обстріл тими таки касетними боєприпасами і загинув. От тільки справа в тому, що Журавльов ніякий не журналіст, а російський бойовик. Сам він цього не приховував і активно вихвалявся своїм бойовим шляхом ВКонтакті. З перших днів березня 2014-го він воював на Донбасі. Спочатку брав участь у захопленні облради у Донецьку, а потім воював у одній з банд ЛНР. Ось така вона, незалежна журналістика Росії. А минулого четверга російський письменник-пропагандист Захар Прилепін написав, що у Херсонській області ліквідували відомого окупанта Романа Назарова. Він кадровий російський військовий, брав участь ще у чеченській кампанії. В Україні воював з 2014 року, командував підрозділом «Легіон». Що цікаво, 8 років росіяни розповідали, що у нас тут громадянська війна і київська хунта ночує Донбас. А тепер росіяни, не ховаючись, кажуть, що їхні офіцери воювали в Україні з самого початку. Так, Прилепін пише про Назарова, що він, мовляв, учасник Донбаської війни з 2014-го і за 14-15 роки вбив двох українських полковників. Окрім цього, Назаров відомий тим, що особисто допитував, а потім розстрілював українських військовополонених. За такі звитяги 2015-го його підвищили до коменданта Макіївки. Також минулого тижня дрон «Камікадзе» підірвав машину з улюбленим комбригом пропагандистки Ольги Скабєєвої на позивний «Ташкент». Полковник Денис Іванов керував 123-ю бригадою, вона ж колишня друга бригада ЛНР. «Ташкент» брав участь у захопленні Рубіжного, Сєвєродонецька та Лисичанська. Ці смерті підтверджують одне – неважливо, скільки окупанти воюють в Україні, рік чи 9. Неважливо, скільки зірок у них на погонах, платити доведеться кожному.